Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную вашому огляду розпакування комп'ютерного корпусу для збору комп'ютера QUBE QB 40X. Так, трошки. Так. Так, корпус куплений не на AliExpress, куплений в одному із місцевих магазинів, інтернет-магазин. Так, коробку геть. Так. Так, ось такий корпус. Так. Так, кришка під DVD-ROM. Так. Ось так.
Так, зверху кнопка включення, кнопка перезагрузки під microSD, під USB 3.0 і під навушники, мікрофон і два USB порти. Так, що тут є ще? Подивимося, що всередині. Так. Ну, тут можна встановити ще один додатковий вентилятор. Ну, бляха, я скажу, не тонка і не, як то кажуть, фольга. Так, що по корпусу? Так. Корпус оснащений трьома вентиляторами 120-ками. Так, всі роз'єми підключені USB. Так. Аудіо. Так, аудіо. USB 3.0. Також є комплект болтиків для підключення різних материнських плат, DVD дисків, SSD і хард-дисків. Корпус компактний. Розположення блоку живлення знаходиться знизу. Лоток для хард-дисків. Ну і ззаді кришка, що можна зробити кабель менеджмент.
Корпус недорогий. Ну, добротно зроблений. Мені подобається. Корпус можна придбати як на розетці, так і в мережі магазинів Жук. Будемо бачити, поки приїдуть всі запчастини і деталі з Китаю, будемо складати ігровий комп'ютер у цьому корпусі. Цей. Вентилятори з підсвіткою, червоний колір. Також можливість встановити до 5 вентиляторів корпус. Під'єднаю все, блок живлення, складу комп'ютер. Ну, покажу, як воно все виглядає. Мені корпус подобається. Кому цікаво, пишіть коментарі, дам ссылку, скажу, де дешевше і де я брав даний корпус. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Україна переможе! Все буде Україна!